Тим часом ми переходимо до фінальної частини нашої презентації, оскільки, як вже говорилося, як ви бачите, тут у нас є ще одна книжка. Це, власне, книжка Сергія Демчука «Тіні на сходах». Ось я його знову запрошую сюди, щоб поговорити про його вже персональну книжку. Ось, взагалі, мені найбільше, ну, я більше встиг прочитати антологію, мені дуже запам'яталося твоє оповідання із зони АТО, так би мовити, та, котре великою мірою можна вважати пародією, ну, на місма, та пародією на досить поширений вже жанр в українській літературі, хоча, звісно, він ще буде вироблятися і так далі, але от пародія на нього вже є, і це добре. Ось. Ну, а як ти сам взагалі сприймаєш цю всю, ну, власне, і це своє оповідання, можливо, щось там про нього скажеш. Ну, і, звичайно, розкажи про те, як виникла твоя персональна книжка, ось, про те, що в ній і як в ній.
Дякую за запитання. Стосовно оповідання із зони АТО, то воно таке, ну, це оповідання про журналіста, який з колегами їде в зону АТО. Там якраз перемир'я, особливо таких серйозних бойових дій в цей час немає. І це якраз оповідання про людину, не героя <laughs> на війні. От, а про людину зі своїми там бажаннями сексуальними. <laughs> І не тільки, так, і не тільки.
Не тільки сексуальними.
Ну і всіма іншими. Людськими, з людськими бажаннями. От. Тепер розкажу трошки вже про книжку.
Та ось я її показую.
Так.
Ось так вона виглядає.
В цій книжці там є два коротеньких романи. Ну, взагалі у нас прийнято такі твори називати повістями, але В'ячеслав Медвідь, який писав передмову до цієї книжки, він мене переконав, що це все-таки романи. От. Перший роман називається «Тіні на сходах». Це роман про журналіста, який пише виключно на комунальну тематику. Написати, коли йому дають завдання написати про якесь вбивство чи нещасний випадок, з'їздити там на місце злочину, це для нього виникає, ну, це для нього є великим стресом і досить серйозним випробуванням. Він така людина, яка от намагається, ну це Роман про індивідуаліста. І, ну, от, якби однією з темних сторін індивідуалізму є самотність. Оце такий самітник, який хоче відгородитися такою уявною стіною від всіх небезпек життя, суспільства. От, ну і коли він от уже вибудовує цей такий світ тихий і безпечний, починають відбуватися події навколо там убивства, <laughs> ті самі нещасні випадки, і ще на додачу він закохується. Ну і якби це його світ тиші і спокою рушиться. Ну, от такий от. Як написала Інна Долженкова в рецензії до цього, про цей твір, вона написала, що це роман не про страх смерті, а про страх життя. Ну, в принципі, так воно і є. От, другий романчик теж невеличкий, він про такого собі дивакуватого чоловіка. Він після розлучення з дружиною намагається якби налагодити своє життя, якось впорядкувати його, хоче зрозуміти, які були зроблені помилки в його сімейному житті. От, якось хоче застерегти себе від цих помилок у майбутньому. Ну і це якби образ досить карикатурний, тому що він не вигадує нічого кращого, ніж одружитися на незайманій дівчині. От. Ну, крім того, ну і після цього з ним на цьому підґрунті, так би мовити, починають відбуватися такі кумедні, кумедні історії. Ну і не дуже кумедні. Таким передчуттям Майдану, тому що там цього чувака-героя викрадають. І викрадають під час акції протесту, під час мовного Майдану. От. Ну, в принципі, думаю, досить говорити про це. І ще там є оповідання, 24 оповідання, оповідання переважно про провінційне життя. Це часом кумедні, часом абсурдні, часом не дуже, часом трагічні історії. Ну, як і життя на провінції. <laughs> Все.
У мене таке питання до тебе. Ти, ну, в твоїх творах часто головний герой журналіст. Взагалі це не лише для твоїх творів характерно. І от в мене зараз виникла така думка цікава, чи, на твою думку, журналіст є одним із, ну так скажімо, героєм нашого часу, та якоюсь дуже характерною для нашого часу постати, і чому до нього постійно звертаються? Чи це просто, ну тому що багато хто з письменників журналісти, і, звісно, зручно написати про те, що ти знаєш. От як на твою думку?
Так, ти Відповів на своє запитання.
Я два варіанти дав відповіді.
Так, це якраз воно поєднується. Ну, по-перше, справді, журналіст, він постійно на вістрі всіх цих подій. От. Якщо це ще й репортер, він дуже часто буває в таких місцях, де не бувають, ну, люди інші. От. І тому йому, в принципі, є що розповісти. Люди, ну, письменники у нас в нашій країні не можуть заробляти собі цим, ну, переважно не можуть, і тому, ну, якби не дивно, що вони йдуть працювати журналістами, і тому от виникає така ситуація. От. Ну, як на мене, наприклад, мені здається, що все-таки краще не працювати журналістом, <laughs> щоб писати краще. Ну, так от.
Ну, але з іншого боку, журналіст – це ще й дисципліна, ти просто мусиш якось зі словом працювати і не лінуєшся чи не лінуєшся, тобто якось якийсь позитив в цьому теж є. Ось, ну, але то вже таке. Ще один такий момент – це те, що ти згадав про провінційне життя. Як на мене, саме в 2010-ті роки в українській літературі, особливо в молодій українській літературі, стало більше активніше звучати оця тематика, проблематика життя в маленьких населених пунктах, часто віддалених від елементарних ознак цивілізації. Ну, ми розуміємо, про що йдеться. Ось теж цікаво, як тобі здається, чому саме зараз ця тема активізувалася.
Ну, мабуть, тому що в цих містах теж є люди, які, ну, творчі люди, які прагнуть поділитися досвідом, і вони про це пишуть. От. По-друге, можливо, про життя у великих містах якби є багато інформації, тому що вони постійно на екранах, там, в новинах і так далі. От. І, можливо, це ще й бажання показати те, чого не бачать інші люди, знову ж таки. І, ну, так само, як люди з невеликих міст Сходу не знають, що відбувається в невеликих містах Заходу. От, якщо про великі міста більш-менш все відомо, то можливо цьому ще.
Ну і треба ще відзначити тут, що в маленьких містечках, наприклад, часто, як не дивно, здавалось би, є більша увага, наприклад, до літературних подій. Та? Тобто людину там легше здивувати, там менше всього такого відбувається, і часто, от коли приїздиш в якесь таке, ну, умовне містечко Н, то там часто може прийти більше людей, ніж у Києві. Та, і це теж.
Це Так, несподівано. <laughs> Ну, якби всі автори молоді, вони намагаються у всі двері стукати. От, і можна це робити роками, і раптом одні з них можуть відкритися. Отак, в принципі, сталося і цього разу. Я просто, ну, при знайомстві я просто попросив почитати мої рукописи. От. І, ну, буквально за, можливо, там за тиждень чи за два мені написали дівчата з видавництва, що можливо, їх видадуть. От. І потім це, ну, тривало десь більше року, ні, не більше, ну десь близько року. От, і потім в один прекрасний момент <laughs> це сталося. От. В'ячеслав Медвідь, я з ним був не знайомий. Я читав раніше його твори, мені вони дуже подобаються. Але це Юрій Григорович Буряк, знову ж таки, директор видавництва, нас познайомив. От, і він запропонував йому написати передмову. От, ну, Медвідь дуже довго <laughs> читав, він трошки навіть там мені допоміг, він трошки редагував. От, і потім, от що мені запам'яталося, він сказав, що він дуже багато читає, ну, це зрозуміло, і каже, що часто читає таке, доводиться читати таке, що от, прочитав і забув наступного дня. А він каже, що він сказав, що от до твоїх навіть їм хочеться повертатися. <laughs> І це було так дуже приємно від нього почути.
Може, він як Санченко всім таке каже.
Я, можливо, і всім, просто він людина досить така не, ну, не знаю, не те, щоб не товариська, але він дуже приязна людина, але, ну, він дуже рідко буває на якихось заходах, там, де можна хвалити молодих авторів.
І щось, не знаю вже звідки ти хочеш почитати, чи звідси, чи звідти.
Почитаю, так. Сірий панельний будинок з потворними балконами і металевими дверима під'їздів, біля яких вночі кричать місцеві алкоголіки. Точніше, один з них. «Мама, пусти мене домой! Живу тут 2 роки і досі не знаю, що це за виродок репетує під вікнами і заважає спати. А вже ж він приятель власниці квартири, що я винаймаю. Матері 5 чарівних дівчаток, яких народжувала з інтервалом щонайбільше в 2 роки від різних чоловіків. Якщо можна назвати чоловіком почвару, що кричить ночами під вікнами. Ця жінка померла від цирозу 2 місяці до того, як я заселився в її квартиру. Вихователь християнського притулку, що взявся опікуватися 5 доньками жінки, лише перед смертю вмовив її переписати квартиру на дівчат. Вона до останнього сподівалася видужати. Її велике чорно-біле, тобто сіре фото в рамці я сховав за шафою. Надто вже моторошно вона з нього дивиться.
Тип, який кричить під вікнами, напевно, не раз побував у цій квартирі. Можливо, про нього розповідав вихователь християнського притулку під час чергової пиятики до самозабуття, коли всі місцеві алкоголіки рачкували від спожитого, він, а може хтось інший, хотів зґвалтувати старшу дівчинку. Їй було тоді лише 11 років. Вже гола вона спромоглася вислизнути з-під нього і сховатися у підвалі будинку. З переляку дитина так довго бігла темним лабіринтом, що розшукати її змогли лише за 2 доби по тому, та й то випадково. Просто в підвалі прорвало трубу. Вона забилася у куточок серед павутиння, котячого та мишачого лайна, тарганів і темряви, обхопила руками збиті колінця і словом не обізвалася до сантехніка, який натрапив на неї. Не знала, скільки часу просиділа там, як туди потрапила і чому була гола. Зараз Надійка в Америці. Християнський притулок знайшов для неї бездітне подружжя. 1,5 року вона в них на ПМЖ. Правда, нещодавно вихователь християнського притулку по секрету мені сказав, що в інтернеті з'явилося відео, як Надійка робить мінет якомусь негрові. І цим самим дуже розчарувала своїх названих батьків. Вони навіть задумалися, чи не повернути її назад в Україну. Я, звісно, не став шукати в мережі цієї мерзоти. Так от, мені так надокучив той виродок, що кричить під вікнами. Розумієте, в мене надзвичайно чутливий сон і нервова робота. Дякую.
Виникла така назва, а не інша?
Ну, тому що, як я вже казав, цей хлопець, чоловік молодий, от, він намагається відгородитися від небезпек суспільства, і тому його життя, коли він не на роботі, проходить переважно вдома. От, і досить багато подій відбувається от саме на сходовому майданчику. Тому Тіні на сходах. <laughs> От, дякую за запитання.
Можливо, ще є питання? Щось публіка мовчить. Ой, є питання.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що ось така увага до маленької людини, так, її героїзація, ну, власне, як героя, так, основного, це наслідок глобалізаційних процесів. Це не просто, ну, ось такий, ну, герой звичайний, так, а це наслідок того, що зараз наразі література у нас на маргінезі, і, відповідно, ось, ну, така, да, постмодерна наша література, можна сказати. І ось ця увага до маленької людини, вона якраз актуальна. Чи не так?
Ну так, звичайно, ми ж живемо зараз в епоху індивідуалізму, коли головним, ну, коли найважливішим є індивідуальність людини. От, і Як я вже казав, от темною стороною цього індивідуалізму є самотність.
Ну, чи власне так, це наслідок глобалізації, як ви вважаєте?
Коли, можливо, я не знаю, мабуть, що... Ну, маленька людина, вона існувала завжди. І навіть до індивідуалізації, до глобалізації.
Сьогодні день народження Гоголя, з чим я вас вітаю, ще й з маленькою людиною.
Так, до речі, так. Я думаю, відповів я на питання чи ні.
Ну, справді, правильно згадали тут і про Гоголя, і, ну, можна багато чого згадати, але ну, що мені, я би від себе що ще додав, що, як на мене, знову ж таки, я тут повторюся про 2010 роки, в яких ми з вами живемо. Як на мене, українська література сучасна, звісно, мається на увазі, саме в ці роки дійсно більше стала приділяти увагу тій маленькій людині. Але я би, наприклад, ну, я би не пов'язував це особисто з глобалізацією. Мені здається, що, можливо, просто 2000-ні роки були більш пов'язані з такою умовно елітарною тематикою, в лапках елітарною, ну, тобто, коли більше зображували або самих себе, якихось митців, ще яких-небудь таких людей особливих, так скажемо, так, котрі представляють меншу частину суспільства. Натомість, можливо, просто вже це набридло, можливо, ну, така течія, що історії, що вона вимагає заповнювати лакуни, що от українська література стала більше звертатися до так званої маленької людини. Хоча, в принципі, про це багато можна говорити і згадувати і Ортегу, і Гассета, і, ну, одним словом, є над чим замислитися. Та, може, є ще якісь питання, так?
У мене запитання до Марії Косян. Чому все-таки брат убив брата? Чи щоб вижити, треба обов'язково вбити когось, чи інше? От я прочитав це оповідання і досі розмірковую. Там є біблійський цей епіграф, і як ви на це дивитеся? Взагалі в книжці така широка географія від Микитиного Далекого Сходу і барона Унгерна, який хоче створити Монголію сучасну, але там все-таки перетинаються наші події. Хто хоче створити імперію, і що відбувається. І в Марії взагалі там піски Африки. Значить, чому все-таки? От думаю, ну і чого вона його вбила, Марія?
Ну, я хотіла в цьому оповіданні показати, що коли людина опиняється в межовому стані, от у таких обставинах, коли, власне, стоїть питання, чи вона житиме, чи вона помре, то часто для неї втрачається абсолютно все святе. Тобто, ну, якою б вона інтелігентною не була, там, інтелектуально розвиненою, тому що в оповіданні головний герой — це все-таки журналіст, людина інтелігентна, тобто, ну, так само, ну, знову він журналіст, так.
Він, коли опиняється в ситуації от в пустелі, коли немає їжі, закінчується вода, коли помирає його кохана дівчина, то, ну і фактично вони вдвох із братом от ідуть і ну, прагнуть дістатися місця, де вже, ну, є якісь люди. І, власне, в нього закінчується вода, в брата якась вода лишається. Я думаю, що в таких ситуаціях от у людині справді пробуджується якийсь інстинкт, якесь звіряче нутро, хоч ми не хочемо в це вірити, там, нам здається, що людина – це якийсь вищий щабель еволюції, але насправді в кожній людині це є. І, ну, питання в тому, чи зможе вона цьому не піддатися, чи все-таки піддасться.
Дякую. До речі, про Миколу Васильовича Гоголя. Він народився 31 березня, а через 50 років після народження знайшли метричну довідку, де п'яний дячок записав не той день. 20 березня замість 19. Він все життя 19 відзначав, тому хоч сьогодні і відсвяткують з примусу 902 року день народження, але він народився вчора. А взагалі, коли читаєш цю книжку, там, якщо хто буде вперше читати, подивіться, як вони описують, де вони і коли народилися. Це неймовірно цікаво і смішно. Сергій Демчук пише, що він народився 14 жовтня в Білорусі. І все, ніякого ріку. Роман Батькович пише, що народився на початку 84-го року. Значить, ще одна із авторес написала: «Я молода письменниця». От і взагалі, а далі, після цього, значить, Serhiy Odarenko взагалі там пише неймовірно, як йому набридла журналістика. От з цього почніть. Значить, я хотів, він думав, що писати це журналістика, виявляється, писати це письменництво. І взагалі дуже цікава постать, якщо ви подивитеся, то про нього самого треба писати, як він подорожує у світах і що він робить. Між іншим, одна з ваших учасниць теж подорожує автостопом, то чому б вам не об'єднатися з Сергієм? Тому в добрий час, і я думаю, що кожен, хто не читав, має підійти до кожного, щоб вони розписалися, бо років через 20 це будуть, значить, як кажуть, світочі української літератури.
Дякуємо. Ось так і сформується автостопний тандем, можливо, та і встигли про Гоголя подискутувати. Можливо, є ще якісь запитання, друзі.
Можна службовим становищем скористуватися. Я знаю, що «Тіні на сходах» ти написав вже десь 7 років тому. Вони так просто лежали, пропадали пилом, чи ти з часом дописував і от 7 років минуло, ти щось змінив би, можливо, зараз, чи так і залишив?
Дякую. Я, в принципі, як написав, так воно і, ну, редагувалися там якісь дрібниці, там, ну, можливо, там орфографія, можливо, десь поміняв синоніми, ну, от так.
Так особливо я його не редагував. От. І дописувати щось навряд чи би я став і видаляти. Ну, воно вже таке, як є. От. Добре, що з'явилася книжка, і я вже навіть про це не буду навіть і думати.